Це село Володимирівське Запорізького району. Тут народився зрадник України Олексій Зубрицький. Нагадаємо, цьогоріч у березні Вінницький міський суд заочно засудив чоловіка до п'ятнадцяти років ув'язнення за дезертирство та держзраду. Хто він такий та яким його згадують односельці, давайте дізнаємось. Аби знайти серед місцевих тих, хто знає Олексія Зубрицького чи його родину, нашій знімальній групі знадобилося понад п'ять годин. Хтось казав, що про такого взагалі не чув. Інші ж при згадці прізвища Зубрицький відмовлялися спілкуватися на камеру. А двоє з місцевих жителів поза кадром розповіли: мати зрадника колись працювала в дитячому садку, а тато майстер на всі руки.
Ну, откуда я знаю, жил он здесь, не жил.
Ну, його не знаєте і рідні його не знають, да?
Не знаю никого.
Я ничего про семью Зубрицкого плохого сказать не могу. Очень хорошая семья. Мама приятная. Я его не знаю, я помню его маленьким. Я читала, да, читала. Ничего не могу сказать. Про вчинок, не, ничего не могу прокомментировать. Я его не знаю.
Олексій Зубрицький – колишній льотчик авіаційної ескадрильї бригади тактичної авіації Зе Ес У. У суді було доведено, що у березні дві тисячі чотирнадцятого під час тимчасової окупації Криму він так і не прибув до нового місця дислокації військової частини і згодом вступив до складу Збройних сил Ер Еф, де й до сьогодні проходить військову службу. Зокрема, на посаді космонавта-випробувача навчально-дослідницького випробувального центру підготовки космонавтів імені Гагаріна. Про це повідомили в Офісі генпрокурора.
Сегодня, продолжая эту традицию мужества и чести, участники специальной военной операции сражаются за безопасность и будущее России. Ваше мужество и самоотверженность достойны глубокого уважения и благодарности.
Цьогоріч, восьмого квітня, Росія відправила Зубрицького на Міжнародну космічну станцію.
На нашу экспедицию запланировано сорок два научных эксперимента. Это различные эксперименты в рамках биотехнологических исследований, исследований Земли из космоса.
Та що ж передувало рішенню Зубрицького зрадити Україну, не полишаємо спроб з'ясувати в його рідному селі і намагаємося тут знайти його батьків. Поза камерою місцеві розповіли, що саме цей будинок належить батькам Зубрицького. Ми спробували з ними поспілкуватися, однак до нас ніхто так і не вийшов.
Живе на цій же вулиці Вікторія Зубкова. Каже, вже як місяці три не бачила, щоб хтось виходив з будинку.
Я даже фамилию не знаю. Я знаю, что там э, мужчина все время рукодельничал, э, и жінку так пару раз, и кошку видела, все.
Нині подвір'я будинку заросло травою, а в теплицях – бур'яном. Місцевий житель Анатолій каже, господаря цього будинку бачив, але про його сина Олексія та його вчинки нічого не чув.
Я таких людей презираю. Я сам учасник бойових. Е, Ну, правда, не тут, а зовсім в другому місці, ще при совєтській власті. Но я людей таких не предателей, изменники, которые продають за деньги все. Ні, я таких не признаю.
Спілкуватися з нами про Олексія відмовилися і представники громади та у школі, де він навчався, аргументуючи тим, що про зрадника не воліють навіть згадувати. Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.